Як його зносити?
Але це пафосний акт, початок демонтажа. Далі хай Кличко демонтує.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви прийшли в...
Морально підтримати. Я просто конструктивно ще не зовсім уявляю, як з цим колосальним монументом що робити, але, звісно, моральна підтримка з мого боку вже є.
Влада не хоче демонтувати насправді. Звернень написано достатньо. Зокрема, десь два тільки до СБУ писав особисто я. І десь два тільки до КМДА. Це починається з 2014 року по цьому пам'ятнику писав особисто я. Наразі нічого. Ну от на сьогодні за ніч спромоглися обнести парканчиком.
В Беларуси немає такого шансу. У нас до сих пор стоят Ленины на всех центральных площадях. Ну, поэтому я возьму на себя честь нанести первый удар по этим потворам, которые не принесли добра ни белорусскому, ни украинскому народу.
Я сейчас звоню мэру. Сейчас. Я сама від себе. Ніхто мене...
А ви проти?
Тому що пам'ятник – це історія міста, історія України. І не треба мене фотографувати. Уже.
Ну, у вас є відповідь КМДА, дозвіл? Надайте, будь ласка.
У нас є повідомлення. Тарас, ти взяв цей повідомлення про захід?
Якщо можна, будь ласка, покажіть нам.
То зараз здорові хлопці відіб'ють носи. І таким способом ми дамо місцевому самоврядуванню посил, що ну досить уже.
Думаю, не треба пояснювати, хто такі були ці чекісти. Це люди, які вбивали, знищували, просто з землею зрівнювали в радянські часи людей, які були за незалежну Україну, які гордо казали, що вони українці. Зараз ми живемо вже в незалежній країні, але так ці пам'ятники залишилися. Ми вважаємо це абсолютно ненормально. Прийшли сюди підтримувати ініціативу знищити цей пам'ятник.
Були б сили, була б я чоловіком, я б, напевно, теж долучилась до цієї акції, хоч трошечки. Бо мене теж обурює, коли вже є навіть закон про декомунізацію, влада нічого не робить, щоб прибрати символ знищення українців.
Конструкція виявилась дуже міцною.
Ну да.
Дивіться, це не є актом вандалізму, тому що дана споруда, вона підпадає під закон про декомунізацію. Мітинг даних хлопців, він повністю узгоджений з Київською міською державною адміністрацією. Документи вони нам показували. Було декілька заявок і дзвінків по лінії 102 стосовно невдоволення, скажімо так, Але, в принципі, ми пояснювали цим громадянам, як в телефонному режимі, так і в режимі в очі, що ну, пояснювали ситуацію, і здебільшого вони її розуміли.